Знаємо, що у вас стартував другий тур містами України навкололітературних ігор «Фарбований лис». Знаємо, що ваша студія займається такими іграми і вже вдруге вирушила містами, і незабаром завітаєте також і до нашого Луцька. Тому розкажіть, будь ласка, коли ви до нас приїдете та чого можна буде очікувати?
Ну, перш за все, «Перефарбований лис» – це подкаст, в якому ми досліджуємо психологію та світогляд українців через українську літературу. І ми робимо цей подкаст вже більше 3 років, майже 4 роки. І придумали такий формат навкололітературних ігор. По суті, це формат, який дозволяє глибше дослідити нашу українську літературу, культуру і знайти собі місце в цій культурі. Це поєднання класичних українських творів, психології і різних ігрових механік. І зараз у нас в доробку вже 6 ігор, вони всі дуже різні. Суть ігор в тому, що ми беремо якийсь твір з української літератури, підсвічуємо певний стан, який в цьому творі описаний, і таким чином через гру намагаємося краще зрозуміти цей твір, зрозуміти цей стан, дізнатися щось нове про себе і сприяємо такому спільнототворенню загальному, тому що знаємо, що зараз великий запит в суспільстві на українізацію, великий запит на дослідження своєї культури, літератури. Тому це така буде гарна практика і нагода поспілкуватися, побути разом, зробити якесь цікаве інтелектуальне дозвілля.
Розкажіть, будь ласка, коли стартував цей ваш подкаст, коли ви почали займатися і розвивати цю ідею, і з чого починали, які твори читали, скільки їх прочитали, можливо?
Ми почали, як Марія вже сказала, більше 3 років тому. За цей час нам вдалося вже розібрати майже 100 різних текстів. Ми починали з текстів, які входять до шкільної програми, і спочатку розбирали саме їх, але зараз ось ми вже записуємо 9-й сезон, тобто у нас вже майже 90 випусків, і ми розбираємо вже тексти, які виходять за межі шкільної програми. Тобто, в першу чергу ми говоримо про тих авторів, які жили раніше, тобто ми поки що ще не дісталися до текстів наших сучасників, тому що думаємо, що сучасних авторів можна ще самих спитати, що хотів сказати автор, а вже з авторами минулого доводиться розбиратись самим. І ми перевідкриваємо для себе ті тексти, які тривалий час не були відомі широкому загалу, можливо, були заборонені. А, власне, ігри ми почали розробляти трохи більше року тому, навесні минулого року. І от, власне, з того часу у нас уже 6 ігор є, які ми презентуємо. І ми не плануємо зупинятися, думаємо, що у нас ще з'являться наступні ігри.
Ну, вже я... Так, прошу.
Саме у Луцьку ми плануємо грати в гру «Поетичне буріме». Це така гра, яка виникла в 17 столітті в французьких салонах. І, по суті, це гра на дослідження власного підсвідомого, гра на цю боротьбу з білим аркушем, на відкриття такої творчості і креативності. І ми будемо грати за творами українських поетів і поеток. І для того, щоб грати в цю гру, взагалі не потрібно нічого додатково читати, ніяк готуватися, ні там мати досвід написання віршів. Просто потрібно приходити і бути готовим до таких нових цікавих досвідів.
До того ж, доповнюючи ваші слова, я хочу вас спитати, а як люди можуть приєднатись до ваших ігор? Чи це мають бути якісь виконані умови певні, чи це безкоштовно, чи це треба заплатити, щоб приєднатись, і загалом як відбуваються ці ігри?
Наразі ми маємо можливість їздити різними містами за умовами гранту Українського інституту книги, тому для учасників ця участь безкоштовна. Звичайно, що якщо ми проводимо ігри за межами цього гранту, то там уже є певні внески. Ось, але зараз вхід вільний, тому ми запрошуємо мешканців Луцька приєднуватись. Реєстрація ще також відкрита, є місця, тому можна реєструватися. Єдине, що обмежена кількість учасників, тому ми просимо про реєстрацію, щоб всім вистачило місця. Завдяки Українському інституту книги ми минулого року
Посилання на реєстрацію є в нас на сторінках в соціальних мережах, в Instagram і Facebook «Перефарбований лис».
А коли відбуватиметься ця гра у нас в Луцьку?
Гра відбуватиметься 14 вересня о 12:00 в Молодіжному центрі Волині. Тому можна, якщо знаєте сторінку Молодіжного центру Волині, можна також знайти там анонс і таким чином зареєструватися.
І чого можуть очікувати учасники? Тобто, як ця гра буде відбуватись, чи потрібно для цього щось з собою брати, можливо, якісь блокноти, ручки?
ми про все подбаємо, насправді можна приходити просто вільно, просто з хорошим настроєм і відкритістю на новий досвід. Ми навмисно не вимагаємо ніякої підготовки, ми навіть коли робимо по великих романах ігри, ми не вимагаємо їх прочитання, але, щиро кажучи, у багатьох гравців з'являється таке бажання після гри, тому нам головне не відлякати людей і не створити цю додаткову перешкоду, достатньо просто бажання.
А чи не заважає от саме навіть, ну, щоб грати, певно, за якимось твором, треба хоча б в загальних рисах, певно, про нього знати. Чи це не заважає, якщо ти не знаєш про цей твір абсолютно нічого, і ти маєш грати по ньому в якусь гру?
Ви здивуєтеся, скільки всього є у нашій підсвідомості. По-перше, більшість творів зі шкільної програми майже всі українці або читали, або принаймні чули про них. У нас є вони в приказках. Ми, коли кажемо «Кайдашева сім'я», то багато людей розуміє контекст, навіть якщо не були фанатами української літератури в школі. І дуже багато текстів написані з реалій України, і тому люди просто можуть проводити паралелі зі свого життя і якось емпатувати персонажів, навіть якщо вони не дуже занурені в контекст. Але, звичайно, якщо людина читала роман чи читала там повість, то їй це допоможе, тобто це створить їй більше свободи в грі. Але у нас був досвід, коли ми проводили підліткам, які ще не проходили за програмою той чи інший текст, але гра була їхнім першим знайомством, і воно було дуже цікаво.
Ви вже згадали тільки що про підлітків. Розкажіть, будь ласка, хто може прийняти участь? Це люди вже старші, чи, можливо, і діти також можуть долучатись до ваших ігор? Як це відбувається?
Загалом цільова аудиторія нашого подкасту і ігор – це дорослі люди, які вже, ми інколи так кажемо, травмовані українською літературою, або це дорослі, які лише відкривають для себе українську літературу, або почали цікавитися культурою. І цікаво, якщо доєднуються і підлітки, ми зазвичай кажемо, що там комфортно з 14, з 15 років, і тоді виходить такий мікс міжвікових груп. І це цікаво, бо дуже мало є кейсів в реальному житті, ситуацій, коли підлітки можуть спілкуватися там з людьми літнього віку або просто з дорослими поза рамками діти, батьки, діти, бабусі, дідусі і там учні, вчитель. І це створює цікавий досвід, бо люди спілкуються, обмінюються своїми спостереженнями, і можна по-новому взагалі подивитися на різні покоління і зрозуміти, як взагалі можна спілкуватися, що з цього досвіду можна корисного брати. Тому запрошуємо і дорослих, і можна приходити підліткам з 14 років.
Розкажіть, будь ласка, знаємо також, що «Перефарбований лис» минулого року, якщо я не помиляюсь, виграв у конкурсі культурно-мистецьких проєктів від Українського інституту книги. Як це відбулося, як ви взяли участь у цьому конкурсі і, відповідно, виграли?
Власне, це і була ця програма, вона спрямована на промоцію читання, при тому, що ми кажемо, що ми не ставимо собі це за мету, але так чи інакше наш подкаст і ігри, вони сприяють промоції читання. Минулого року ми подалися вперше, вона тільки була запущена, ця програма, і ми виграли, і тоді об'їхали 7 міст від Львова до Харкова. І цього року вирішили повторити цей досвід, просто взяли інші 7 міст, і от цього разу Луцьк попав до переліку.
Насправді багато можуть подаватися на ці гранти, це відкрита участь, там не потрібно мати якихось особливих вимог для того, щоб взяти участь у цьому гранті. Треба мати хорошу ідею, гарно продуману, ну і прописаний бюджет, який потім державним бюджетом буде покритий. Тобто ми просто вирішили, що наша ідея може бути цікава більшому колу людей, не лише в Києві, і виявились праві, тому що нас дуже радісно зустрічають в різних регіонах, і ми дуже вдячні Українському інституту книги за цю можливість.
Дівчата, розкажіть ще таке, будь ласка. Оскільки ви вже не вперше проводите ці ігри і в різних містах, чи є у вас статистика, скільки людей загалом долучились вже до вашої ініціативи таким чином?
Я думаю, тут Валя знає більш детальні цифри, але мені здається, що загалом зіграло з нами в рамках туру більше 500 людей точно.
Так, уже 560 чи навіть більше.
Це загалом.
Тобто ми об'їхали вже 13 міст, і от 560 людей зіграли з нами, а також у нас є можливість ставати нашими амбасадорами і навчатися проводити такі ігри. І тоді, навіть якщо ми не можемо приїхати в якесь місто, там може бути людина, яка опанувала проведення і може проводити для спільноти на місці. Ми про це обов'язково розкажемо на зустрічі.
А як ви обираєте міста? Тобто в першому турі ви казали, що обрали 7 міст, цього разу також 7. Як ви їх обирали, за якими критеріями? Можливо, це обласні центри, або, можливо, також зустрічаються якісь менші міста, не обласного центрального такого значення?
Ну, я думаю, що основний критерій – це ті міста, в які цікаво було б поїхати, які нам самим відгукуються, і, мабуть, про територіальну доступність, бо зазвичай це якісь більші міста поки що, але нам цікаво приїздити і в маленькі населені пункти. Цього разу ми були вже в Ужгороді, в Одесі, в Запоріжжі і
Кривий Ріг, Дніпро.
Дніпро, і ще будемо у Рівному 21 вересня, 14-го у Луцьку і 21-го у Рівному.
Насправді ми спочатку починали обирати ті міста, де у нас є знайомі спільноти, тому що складно було пояснити, що це будуть за ігри, і нам потрібні були люди, які просто довіряться нам і погодяться зіграти. А вже після того, як трошечки почався розголос, коли вже багато де ми зіграли, то, звичайно, нам хочеться доїжджати не лише до великих міст, а й до менших. Просто чому 7? Тому що у нас є певний час, в який ми маємо втілити цей проект, і просто фізично є певна <laughs> можливість охопити саме таку кількість міст. Але ми плануємо не зупинятися і будемо шукати і інші спільноти і в менших містах також, тому що життя має тривати не лише в великих містах, а й в маленьких також.
Тобто я правильно розумію, можна від вас очікувати невдовзі і третього туру Україною, так чи ні?
Ну, нам цікаво продовжувати подорожі, будемо дивитися, в якому форматі це буде, але цікаво далі відкривати для себе різні міста і розказувати про наші ігри, поширювати цю методологію, залучати більше людей.
Ще таке питання. Зараз ми всі живемо в умовах війни, і хотілося б вас розпитати детальніше, чи впливає вона на проведення цих ігор, яким чином, і, відповідно, і на ваш стан також, оскільки ви проводите ці ігри, і що ви бачите, чи це має відображення от під час самого процесу ігор, коли ви зустрічаєтесь з людьми, тобто, чи є оцей вплив, чи це відчувається?
Вплив є в першу чергу, тому що за умови гранту ми маємо підбирати приміщення, в яких є укриття, тобто це така формальність. Але мені здається, що саме ключове – це те, що люди почали, по-перше, дуже цікавитись українською культурою, тобто до повномасштабного вторгнення це було присутнє в значно менших спільнотах, тобто зараз це стало більш масово, і тому можна сказати, що ця цікавість, вона спричинена загрозою, яка зараз висить над Україною. Але ще є такі моменти, що, ну, звичайно, є певні ризики, чим ближче їдеш до прифронтових зон. Ми насправді не їздимо тільки в там зовсім безпечні регіони, ми проводили і в Харкові, в Полтаві, от в Запоріжжі були, в Кривому Розі. Тобто це південні і східні міста, там, де більш хвилююча обстановка, ніж на Західній Україні. От, але люди дуже тепло сприймають і дуже радісні, і відкриті. І мені здається, що якраз дуже важливо створювати спільний досвід для різних куточків країни. Тобто так, щоб не було такого, що люди живуть в різних умовах і у них зовсім різний досвід. Таким чином, ми нашим проектом даємо людям прожити щось подібне, незалежно від того, де вони були.
Ну і загалом так на завершення хочу попитати вас, які відгуки ви отримуєте? Чи є люди, які, наприклад, вже об'єднуються, можливо, в якусь свою спільноту, тобто прикріплено до вас, пов'язано з вашими навкололітературними іграми, як вони сприймають загалом ці ігри і що вам розповідають в підсумку?
Насправді дуже цікаво, бо ми не отримували ще негативних відгуків про ігри. У нас вони всі різні, якісь із них, наприклад, там рольова гра за Кайдашевою сім'єю – це більш активна гра, де потрібно вживатися в персонажа, там багато якихось суперечок, конфліктів. Є ігри, наприклад, гра-медитація за новелою «Інтермеццо», які оця гра, вона більш така от дійсно медитативна, вона про занурення в себе, про аналіз своїх внутрішніх ресурсів, станів. І от кожна гра, вона якісь нові відчуття і досвіди в людях підсвічує, і це дуже цікаво. Часто люди переносять досвід з гри в своє життя Наприклад, коли ми грали в кримінальну гру за романом «Хіба ревуть воли, як ясла повні», там теж такі персонажі, потрібно відігрувати ролі цих персонажів. І там є такий персонаж Остап Хрущ, він же Іван Вареник, якщо пам'ятаєте з тексту, це такий двоєжонець, в якого в іншому селі була там інша родина. І у Львові, здається, грала дівчина, і її дуже грала цю роль, і її дуже ця ситуація заділа, бо вона каже, ну як так, виходить, що у людини немає шансу на початок новий, на те, щоб почати все з нового листа, для того, щоб там обнулитися і якось отримати прощення. І це теж цікаво, бо для кожного, не просто так, я люблю казати, ми опиняємося в ігровому полі з цими гравцями за столом, і цей досвід нам, мабуть, для чогось таки потрібний. І, звісно, що зароджується спільнота довкола цих ігор, тому що це така спільнототворча практика. У нас вже є спільнота амбасадорів. Це ті люди, які пограли в наші ігри, які мають матеріали і пройшли певне навчання, тобто вони вже можуть проводити самостійно. І от, наприклад, вчора в нас в Кривому Розі наша амбасадорка пані Надія, привіт їй, провела гру за «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Знаємо, що бути частиною спільноти дуже цінно для вчителів, для бібліотекарів, для людей, які працюють з різними спільнотами, для тих, хто працює, наприклад, з вимушено переселеними особами, для тих, хто працює там з підлітками, з якимись спільнотами, що вивчають українську мову, українську культуру. Тому всіх дуже запрошуємо приходити пограти, відчути, що це, як це, і долучитися до спільноти, бо в рамках спільноти ми вчимо, передаємо ці всі матеріали і даємо можливість прокачати якісь навички корисні, наприклад, навичку рефлексії, навичку роботи з різними групами, з груповою динамікою, навичку діалогічного ненасильницького спілкування, тобто якісь інструменти, які допомагають створювати безпечний простір. Не просто проводити гру, а от створювати оце безпечний спільний простір для нових переживань і досвідів.
Що ж, дякуємо вам, дівчата, за те, що розповіли детальніше про свій проєкт. А наших лучан я запрошую приєднуватись до навкололітературних ігор «Перефарбований лис». 14 вересня вони будуть у нас у Луцьку, в молодіжному центрі, тому приєднуйтесь, приходьте, долучайтесь до цього проєкту. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку були співавторки подкасту «Перефарбований лис» Валентина Мержиєвська та Марія Діденко. І дякуємо вам за цю розмову і побачимось. Слава Україні! На все добре і тримаємось.
Героям слава!